Привіт, добрий ранок. Знайшов класну мойку для тракістів. Сподіваюся, це буде комусь корисно. Тут хлопці всі американці дуже уважно за всіми деталями слідкують, все вимивають, все роблять не спіша, все роблять дуже гарно. Помили мені мотора, помили мені всього трака. Дуже круто. А, щоб ви знали, це знаходиться в Бунвілі, Міссурі. Тут є truck stop Pilot. І від Пайлота, зразу за Пайлотом, там є така вуличка. І ви можете його тут знайти. Черги немає. І що, щоб ви були е, впевнені, що тут працюють тільки американці. Тобто з ними можна домовитись, не так, як з цими ахалай-махалай, блін, ти їм кажеш одне не робити, а вони тобі обов'язково це зроблять, тому що вони не розуміють англійську. Тут все просто. Тут є ось до ось такий автомат для напоїв. Ось до є туалети, кава, водичка. Я покажу, як він виглядає зовні. Е, зараз саме воно світає. Отак виглядає exit, тобто та частина, куди ви будете виїжджати. І зараз покажу його назву. Ось до його назва називається Five Star Truck Wash. Тобто п'ять зірочок тракова мийка. Вони мені помили двигуна, але мені, як пам'ятаєте, після пожежі мені там міняли дроти. І, блін, я <laughs> тільки зараз стою і молюся, щоб в мене ніяких проблем не було. Десь там, може, вода попаде чи ще щось. Так що ось так. Ну і зараз я вийду, якщо, дасть Боже, він заведе, заведеться і все буде <laughs> нормально, блін. Ніколи не мив двигуна, якщо чесно. Е, і я вам покажу, скільки мені це обійшлося. На рахунок того, як ставляться до роботи, як вони на все дивляться, оце перший truck wash, який я можу радити. сто відсотків. сто відсотків. Це не конвеєр, там, де працюють індуси або мексиканці, давай, давай, бігом, бігом.
Тебе загнали, вигнали, блін, ти виїжджаєш обсох і бачиш розводи. А тут до всього відносяться дуже-дуже добре. Так що зараз вони закінчать, я заплачу грошики і скажу вам, скільки мені це стало. Коротше, трака я помив. Все хорошо, він завівся. Все, слава Богу, нормально. І, як і обіцяв, показую, скільки це коштує. Ось до їхня компанія Five Star, ось до їхня адреса, кому цікаво. І ось до ціна. Так що вийшло ще дешевше, ніж у різних там ахалай-махалай. Якісніше. І я задоволений. Дуже-дуже раджу. Хто буде тут, в Міссурі, в Бунвілі, якщо вам треба помити трак, обов'язково заїдьте і помийте. Черги немає, мало хто про це знає. Вона знаходиться в такому місці, що не кожен її знайде і побачить. Хоча, як їдеш по фрівею, там дуже-дуже багато реклами на цю мийку, але ніхто сюди не заїжджає. Так що дуже раджу.